Таким чином можна приготувати половину тушки, якщо курочка дуже велика. Але я сьогодні буду готувати цілу, але розділивши її на дві частини. Ось такі дві півтушки в мене вийшли. Прибираю все те, що мені не подобається, і додаю сіль та чорний перець. Також додала готову суміш спецій до курки, 1 столову ложку рідкого меду і трохи олії. Олія потрібна для того, щоб спеції рівномірно розподілились, і також вона при запіканні надасть гарної скоринки. Роблю курі масаж, розподіляючи рівномірно всі спеції, і даю їй відпочити 1 годину при кімнатній температурі, а потім запікаю. І ось така рум'яна красуня у нас вийшла в результаті. Всім смачного!